Шановне панство, добрий день! З вами Олег Магнат. У цьому відео обрізаємо неукривний виноград. Настає весна, світлі сонячні дні. А значить, у березні потрібно зайнятися обрізанням винограду. Це необхідно зробити до руху соків та утворення вічок. Якщо зробити це пізніше, то рослина плакатиме, а нам сльози та соплі не потрібні. Отже, займаємося дуже великою і простою справою. У моєму випадку це альтанка, з трьох боків якої росте неукривний виноград. Для наведення порядку мені знадобиться секатор. Прямуємо від коріння основної лози до відростків, званих рукавами. На відростку залишаємо 2 або 3 бруньки і перекушуємо лозу секатором. Рухаємось далі основною лозою. Доходимо до наступного відростка, залишаємо 2 чи 3 бруньки. Знов обрізаємо рукав і так далі. Зрізану лозу виплутуємо з конструкції альтанки і складаємо на купу. Я потім покажу, скільки у мене вийшло зрізаної лози. Дивлячись на рукави винограду, видаляйте хворі та підмерзлі гілки. Зріз секатором виконуйте під прямим кутом. Гілка швидше загоїться, оскільки площа рани менша. Обов'язково вирізайте петлі винограду, що ростуть неправильно. Не шкодуйте виноград, тільки так ви отримаєте величезну врожайність. Уся енергія куща буде кинута у нову лозу з купою плодів. За один сезон ця альтанка повністю заростає, а грона винограду звисають прямо над головою. Ось така купа лози в мене вийшла. Значить, знизилося навантаження на альтанку, тепер точно не завалиться. А з відпрацьованих рукавів можна зробити невелике багаття та посмажити м'ясо. Але це зовсім інша історія та інше відео. Не забудьте підписатися.